Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. Панічні атаки. Це термін, про який, напевно, чули всі. Враховуючи ті умови, в яких ми зараз живемо, це поширена проблема сьогодення. На прийом часто звертаються підлітки зі скаргами на приступи паніки, особливо під час шкільних уроків. Чи насправді у них панічні атаки? Я б умовно поділила дітей на три категорії. Діти, у яких дійсно спостерігаються панічні атаки. Діти, які до кінця не розуміють свого стану, то починають плутати звичайну тривогу з панічними атаками. І діти, які намагаються прикритися панічними атаками, щоб уникнути відповідальності за невиконане домашнє завдання або небажання відповідати у дошки чи писати контрольну роботу. Вчителі зазвичай таких дітей відправляють до медичної сестри або шкільного психолога, і мета дитини досягнута, вона вже не пише контрольну роботу. Як відрізнити панічну атаку від тривоги? Панічна атака – це раптовий приступ сильного страху, який викликає серйозні фізіологічні реакції, коли немає реальної загрози для життя або видимої причини. Дитина відчуває, що втрачає контроль над собою та над тим, що відбувається навколо неї. Такий стан може нахлинути будь-де – в магазині, на прогулянці, під час уроків або навіть сну. Організм реагує по-різному. Серед таких реакцій пришвидшення серцевого ритму, запаморочення, дезорієнтація, втрата рівноваги, тривога, тремор, пітливість, відчуття браку повітря, біль або дискомфорт у грудях, нудота, біль в животі, оніміння кінцівок та дзвін у вухах. Якщо несподівані напади паніки повторюються і викликають тривалі періоди страху до наступного приступу, може виникнути захворювання, яке називається панічний розлад. Тривога – це досить неприємна емоція для людини, але вона допомагає краще підготуватися до складних моментів життя. Хвилювання перед іспитом, виступом на сцені – це цілком нормальні прояви тривоги. Ми всі час від часу непокоїмося. Тривога раціональна і обґрунтована. Завжди виникає, коли є стрес або реальна загроза. А панічні атаки найчастіше і не пов'язані зі стресом, а виникають на рівному місці, без всіляких причин. Їх складно передбачити або передчути.
Тому, якщо ваша дитина продовжує скаржитися на панічні атаки, наприклад, на уроці хімії, особливо під час написання контрольних робіт, варто запідозрити симуляцію. Але навіть якщо ваша дитина симулює, сварити її за це не потрібно. Варто розібратися, чим викликана така поведінка дитини. Можливо, у неї був конфлікт з вчителем, або їй просто не дається хімія. Необхідно вияснити причину та вчасно її усунути. Якщо ж дитина продовжує скаржитися на панічні атаки, варто звернутися до лікаря для того, щоб перевірити стан здоров'я вашої дитини. Панічні атаки по своїм проявам можуть нагадувати вегетосудинну дистонію, захворювання серця та багато інших захворювань. Тому батьки найчастіше з цією проблемою звертаються до сімейного лікаря. Він, в свою чергу, призначає ряд обстежень, які потрібні для того, щоб з'ясувати, чи дійсно є та проблема, на яку скаржиться дитина, чи це психосоматика. Після того, як отримані результати обстеження, сімейний лікар скеровує дитину з батьками до відповідного фахівця. Діагноз ставиться за клінічними даними. Поодинокі напади паніки можуть не потребувати лікування, а панічний розлад лікується медикаментозною терапією та психотерапією, яка не обмежується тільки заняттями з психотерапевтом, тому що дитині необхідно буде застосовувати те, чого вона навчилася на тих сеансах, в школі, вдома. Дитина буде міняти свою поведінку, і без підтримки батьків це буде зробити достатньо складно. Саме від батьків буде залежати, чи змінить дитина негативну модель поведінки на більш продуктивну. В наступному своєму відео я розповім, як батьки можуть дитині допомогти подолати тривогу або паніку самотужки. Адже вони не завжди перебувають поруч зі своєю дитиною. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!